Привіт! Перепрошую за тривалу відсутність. В цьому відео продовжимо з вами говорити про відповідно шифрування. Є ще кілька моментів, про які, на мою думку, варто сказати. Відповідно, оскільки шифрування є одним з основних методів захисту даних, дуже часто шифрування стає об'єктом атак. Відбуваються певні атаки на шифрування з метою зламати шифр. Відповідно, про цю тему, про атаки на шифрування ми спробуємо поговорити в цьому відео. Отже, загалом, відповідно, атаки на шифрування – це певні спроби зловмисників зламати або обійти систему шифрування з метою отримання доступу до захищених даних. Оскільки шифрування є основою багатьох методів захисту даних, важливо відповідно розуміти суть цих атак, як ці атаки можуть працювати, хоча б приблизно так, і також які заходи можна застосовувати для того, щоб запобігти подібним атакам. І от перша атака, про яку ми скажемо, знову таки, як завжди, спрощено і дещо узагальнено, це атака методом підбору, так звана Brute Force Attack. Це одна з найпростіших атак, яка полягає в переборі всіх можливих ключів шифрування, поки не буде знайдений правильний. Вона використовує обчислювальні потужності для автоматичного випробовування кожного варіанту ключа. Принцип роботи, відповідно, як це приблизно працює. Якщо шифрування використовує слабкий ключ, наприклад, короткий або простий, зловмисник може швидко випробувати всі варіанти до тих пір, поки не знайде правильний. І, відповідно, як захиститися? Використовувати, звісно, що довгі, складні ключі, і це, відповідно, допоможе значно знизити ефективність подібних атак. Далі, атака за допомогою аналізу частотності. Frequency analysis, так, аналіз частотності, так званий. Ця атака використовується для зламування симетричних шифрів, зокрема, коли текст зашифрований за допомогою простих шифрів, наприклад, заміни, таких як шифр Цезаря. Як приблизно це працює? Зловмисник аналізує частоту появи різних символів у зашифрованому тексті, враховуючи, що деякі літери в мові зустрічаються частіше, ніж інші, може, відповідно, зловмисник таким чином спробувати відновити оригінальні символи і, наприклад, оригінальний текст таким чином. Як захиститися? Відповідно, для запобігання таким атакам слід використовувати складніші алгоритми шифрування, наприклад, такі як AES. Відповідно, це зведе до мінімуму можливість аналізу частотності. Далі, наступна атака – це атака на довжину ключа, Key Length Attack, так звана. Ця атака спрямована на злом шифру який використовує слабкий ключ. Зловмисник може здійснити метод перебору ключів на основі їхньої довжини або спробувати знайти закономірності у ключах, відповідно. Як приблизно це працює? Якщо шифрування використовує короткий ключ, наприклад, 40 біт, це може значно знизити час, необхідний для атаки методом перебору, проте довші ключі роблять подібні атаки малоефективними. Відповідно, захист. Використання, як захиститися? Використовувати знову-таки довгі та складні ключі, наприклад, 256-бітовий для, наприклад, алгоритму AES. Відповідно, це значно ускладнить можливості успіху для цієї атаки. Інколи можна побачити варіанти, що її відносять до певного такого підтипу таргетованого перебору, але тут все ж таки є певна відмінність, і, на мою думку, варто сказати про цей тип атак окремо, так? Тому що тут саме основною підказкою для зловмисника буде саме довжина ключа, знаходження певних закономірностей у ключах і спробувати саме використати таку таргетовану атаку в разі у ситуації, якщо було використано короткий або дуже складний ключ. От таким чином. Вибачаюсь, знову таки спрощено, узагальнено. Сподіваюсь, кіберспеціалісти мені ці спрощення пробачать. Отже, наступна атака – це, відповідно, атака через вибір шифротексту. Chosen Ciphertext Attack, так звана. В цій атаці зловмисник має можливість вибирати зашифровані повідомлення, наприклад, так їх називають шифротекстами, і спостерігати за їхнім дешифруванням. Така атака націлена на симетричні системи шифрування, зокрема на RSA. Як приблизно це працює? Зловмисник може вибирати конкретні шифротексти і отримувати їх дешифровані версії. Це дозволяє йому вивести деяку інформацію про самі дані або шифрувальний ключ. Відповідно, як захиститися? Використовувати механізми гарантій цілісності та елементів автентифікації, наприклад, цифрових підписів або хеш-функцій. Це може допомогти захистити систему від подібних атак. Наступна атака – це атака через вибір відкритого тексту, так званого plain text, the Chosen Plain Text Attack. У цьому випадку зловмисник має можливість вибирати так званий відкритий текст, plain text, який буде зашифрований. Він може спостерігати за шифруванням цих текстів і використовувати отриману інформацію для спроби зламати шифр.
Як приблизно це працює? Зловмисник може створювати специфічні відкриті тексти, аналізувати їхні шифротексти, а потім використовувати цю інформацію, наприклад, для спроб відновити ключ або дешифрування інших повідомлень. Як захиститися? Використовувати складні симетричні шифри і застосовувати падінг, додавання випадкових символів до даних перед шифруванням. Відповідно, це може допомогти знизити ризики подібних атак. Наступна атака – це атака з повторним використанням шифрувальних ключів, так звана Key Reuse Attack. Ця атака відбувається, коли для кількох повідомлень використовується один і той самий шифрувальний ключ. Якщо зловмисник здобуде хоча б один шифротекст, це може дати йому достатню інформацію відповідно для розкриття інших повідомлень, зашифрованих тим самим ключем. Як приблизно це працює? Вразливості виникають, коли для шифрування кількох повідомлень або блоків даних використовуються однакові ключі. Це дозволяє зловмиснику вивести зв'язок між зашифрованими повідомленнями. Як захиститися? Використовувати динамічні ключі для кожного сеансу чи повідомлення, а також механізми ротації ключів. Відповідно, це все може допомогти запобігти подібним атакам. Наступна атака – це так звана атака Man in the Middle. Так? Ця атака вона є однією з найпоширеніших атак на передачу ключів. Її мета – перехоплення та зміна відповідно комунікації між двома сторонами, наприклад, клієнтом і сервером, без їхнього відома. Як приблизно це працює? Зловмисник розміщується між двома комунікуючими сторонами, наприклад, між клієнтом та сервером, перехоплюючи всі повідомлення, включаючи ключі шифрування, які передаються. Після цього він може намагатися змінювати ці повідомлення, навіть шифрувати їх своїм власним ключем. Як захиститися? Використовувати сертифікати на SSL TLS для автентифікації серверів і клієнтів, цифрових підписів також, застосовувати також пари публічно-приватних ключів, так званих, для забезпечення безпеки під час передачі, відповідно, ключів. Вибачте за тавтологію. Важливо також перевіряти автентичність кожного учасника сесії перед початком обміну даними. Тобто це теж може допомогти і знизити ризики, і запобігти подібним атакам. Знову таки спрощено, узагальнено. Ну, тим не менше, варто і про цю атаку теж, принаймні на базовому рівні, розуміти, що це таке. Так. Наступна – це атака через витоки ключів, key leakage, так званий витік ключів. Зловмисники можуть намагатися отримувати доступ до ключів, які зберігаються в пам'яті, або на жорсткому диску, або в процесі передачі через канали зв'язку тощо. Відповідно, як приблизно це працює, атака може бути націлена на вразливості в системах зберігання ключів або на перехоплення переданих даних під час їхнього зберігання чи передачі.
Як захиститися? Використовувати апаратний захист для зберігання ключів, так звані Hardware Security модулі, також шифрування ключів на рівні додатків та управління доступом. І, звісно, що стосовно цього тільки авторизовані користувачі повинні мати доступ до подібних ключів. Це теж очевидні речі, які, звісно, що допоможуть знизити ризики подібних витоків. Атака через слабке шифрування каналу, Weak Encryption, слабке шифрування. Відповідно, якщо канал передачі ключів використовує слабкі або застарілі методи шифрування, то зловмисники можуть легко зламати та отримати доступ до переданих ключів. Як приблизно це працює? Зловмисники можуть експлуатувати слабкі шифри, такі як, наприклад, DES, які мають вразливості і дозволяють зламати шифрування за допомогою сучасних обчислювальних потужностей. Як захиститися? Використовувати сучасні шифри, такі як, наприклад, AES з достатньою довжиною ключа, наприклад, 256 бітів, та оновлення шифрувальних протоколів, відповідно, для забезпечення більш високого рівня захисту. Ну і ще одна атака, про яку ми скажемо, атака через підробку сертифікатів. Відповідно, Certificate Forgery. В разі використання сертифікатів для автентифікації обміну ключами, зловмисники можуть спробувати підробити сертифікат або ввести себе, відповідно, як довірену особу, відповідно, при спробі, наприклад, обміну даними тощо. Як приблизно це працює? Зловмисник може створити підроблений сертифікат для того, щоб переконати жертву передати ключі або іншу чутливу інформацію, відповідно, і таким чином або отримати необхідні дані для розшифрування, так, у вигляді ключів, або, відповідно, отримати якусь чутливу інформацію, яка може, скажімо так, посилити позиції для подальших атак. Відповідно, як захиститися? Використовувати сертифікати, видані надійними сертифікаційними центрами, ну це очевидно, так? Перевірка ланцюга сертифікації, перевірка підписів, все це допоможе мінімізувати ризики подібних атак. Звісно, це далеко не всі атаки, які можуть здійснюватися на шифрування. Тим не менше, от я зробив таку підбірку, знову-таки багато в чому спрощував, узагальнював, тому що тут, відповідно, без додаткових знань, відповідно, в сфері комп'ютерних мереж не обійтися, і, відповідно, для подальшої деталізації, звісно, потрібні додаткові знання, але, принаймні, на такому базовому узагальненому рівні треба розуміти, які атаки можуть здійснюватися і як приблизно їм зазвичай запобігають, просто хоча б на рівні от такого загального розуміння. Звісно, що, знову таки, сподіваюсь, спрощення подібні і узагальнення мені пробачать, тому що, мабуть, Відповідно, кіберфахівці будуть ну, сварити за подібний підхід. Тим не менше, на базовому рівні, я думаю, що хоча б от таке загальне розуміння, воно не буде зайвим. Що ж, я сподіваюся, що це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.